Доброго дня усім, хто завітав до мене. Запрошую вас до перегляду відео, яке я для вас приготувала. Оскільки зараз сезон полуниці, і я вам пропоную приготувати разом зі мною галету з полуницею. Отож, давайте готувати. Підготуємо пісочну основу. сто дев'яносто п'ять грам борошна всипаємо у миску, додаємо дрібку солі і одну чайну ложку розпушувача. Беремо вісімдесят міліграмів води, вісімдесят міліграмів олії, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У підготовлене борошно вливаємо кип'ячену воду з олією. Робимо таке заварне тісто. Поки воно гаряче, то ми мішаємо ложкою, коли охолоне, то замішуємо рукою. Таке тісто зручно замішувати, коли немає маргарину чи масла. У такому випадку олія замінює ці інгредієнти. Тісто довго не замішуємо. Коли мука вся вмісилася, тоді воно готове. Залишаємо тісто на пару хвилин, а тим часом підготовлюємо полуницю. Полуницю миємо, обсушуємо, нарізаємо навпіл або четвертинками, в залежності від величини ягід. Тісто розкачуємо на пергаменті товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Одну столову ложку кукурудзяного крохмалю висипаємо поверх тіста, не доходячи пару сантиметрів до краю. З тіста треба зробити бортики, щоб начинка не розтеклась. Загорнули краї і ось так зробилася гарна форма галети. Тепер нам потрібно дві столові ложки цукру і одну столову ложку крохмалю змішати разом, посипати поверх полуницю. Для більш в'язкої консистенції начинки додаємо крохмаль, він смачно і приємно зв'яже більшу частину ягідного соку при випіканні галети. Випікати при сто дев'яноста градусах тридцять хвилин, а далі дивіться по готовності. Коли галета зарум'яниться, то вона готова. Залишити її до повного охолодження, щоб крохмаль, який був присутній у начинці, застиг. Після охолодження галета гарно нарізається і начинка така, як густий джем. Дуже гарно виходить пісочна основа на олії. З такого тіста можна готувати кіш з куркою та грибами.
Тісто гарно пропечене, начинка не розтікається, до того ж дуже дешево та й швидко готується. Замість полуниці можна використати будь-які ягоди. Я впевнена, що мій рецепт не залишить вас байдужими, адже це справді хороша випічка, яка готується за лічені хвилини. Якщо сподобався мій рецепт, я буду вдячна, якщо мені поставите вподобайки і підпишетесь на мій канал. Готуйте, смакуйте і хай вам все вдається!